В Криму мега відпрацювання від нашого головного управління розвідки по ворожих літаках-амфібіях Б-12 «Чайка». Вже ніхто нікуди не летить. Та й приліт по санаторію Путіна, де могли збиратися високопоставлені чини російських гебістів. Ось так. А в Нью-Йорку очікується на високопоставлені зустрічі. Там буде президент України Володимир Зеленський. Активний на нас чекає дипломатичний тиждень. Чи призведе він до чогось? Про все це поговоримо просто зараз. Я Ірина Узлова, це прямий ефір Ютуба 24 каналу, а також Ютуба нашого гостя Тараса Загороднього, політтехнолога, якого я зараз вітаю. Пане Тарасе, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Підпишіться, будь ласка, друзі, на ютуб пана Тараса, якщо хочете чути від нього ще більше аналітики, а також на курс «Жорсткі перемовини», якщо ви хочете знати, які вдалі тактики хороших маніпуляцій використовувати для досягнення своєї мети, повірте, не завадить ні в політиці, в житті, в бізнесі, всюди будете досягати своїх результатів, принаймні знати, як до цього крокувати. Звісно, життя не передбачуване, але будете знати, що у вас є всі карти на руках і необхідний інструментарій. А також нагадаю, що триває мій збір на Nissan Navara для спецпідрозділу «ГУРМОУ Кракен». І неймовірна вдячність вам за те, що нам вдалося зібрати вже більше 340 тисяч, тож до позначки в 430 лишилося менше 100 тисяч. Сподіваюся, що за цей тиждень ми також переможно разом із вами зберемо на цю автівку, і вона допоможе нашим бійцям нищити ворога на нашій землі. Бо якраз таки головне управління розвідки, та як і всі наші сили оборони, спецслужби показують відмінний результат. Пане Тарасе, наші глядачі, а вперше в Криму ГУР спалили два ворожі літаки-амфібії Б-12 «Чаєчка». 21 вересня 2025 року вполювали два російських протичовнових літаки-амфібії «Примари» від ГУРМОУ. Майстри спецпідрозділу саме цього уперше в історії уразили Б-12. Раніше ніхто на таке не спромігся. Збройна боротьба триває. Окрім того, також уразили черговий багатоцільовий гелікоптер російських загарбників Мі-8. Тобто одним ударом три авіаційні судна Путіна. І це ще не все. Там в Криму якось неспокійно, кажуть, проряділи їхні бійці невидимого, можливо, ФСБшного фронту. В Криму поскаржились на атаку дронів по санаторію «Форос». Аксьонов, тамтешній гауляйтер, каже про постраждалих, про загиблих, рахує їх, що їхня кількість зростає. Телеграм-канал «Кримський вітер» повідомив про те, що 21 вересня і на сайті санаторію вони помітили, було на сайті санаторію «Форос» хол закрито на спецобслуговування, пише «Кримський вітер». А призначений Росією глава анексованого Криму Сергій Аксьонов повідомив про те, що щонайменше 15 постраждалих, також є загиблі, зазначив він, про трьох казав, і цифри все рахує. За його словами, звісно, трава суха загорілася в районі міста Ялти, але знаємо, що цю дачку пов'язують із російським ФСБ Росії, цей об'єкт. В цьому санаторію відпочивав російський диктатор Путін. Навіть якщо там його не було, але були, очевидно, якісь високопоставлені чини, да? Оця тактика Мосаду, вона які запускає процеси, пане Тарасе, серед кремлівської елітки так званої?
Ну, росіяни ж люблять все спеціальне, спецслужби, спецобслуговування. Ну, їм організували спеціальне обслуговування по вищому розряду, як їм це подобається, так?
Ну.
А це так воно і працює, що високопосадовці Росії, а вони ж не підписувались на те, що їх будуть вбивати, не тільки там в Криму, там в Москві, хтось там на самокатах невдало буде кататися і так далі. Це, ну, працює, звичайно. Чому? Тому що одразу ж буде зараз, знаєте, розслідування. А хто здав інформацію, що там хтось приїхав, хто не вів і багато чого іншого. Це параною розводить в спеціальних службах Росії. Вони починають шукати, хто там агент ГУРу, хто там агент СБУ і так далі. А зверху ще там Мадяр може прилетіти і багато чого іншого. Тому це звичайно, дуже не дуже комфортну обстановку створює безпосередньо в спеціальних службах, тому що це руйнує зв'язки довіри. А коли немає зв'язків довіри, ти не знаєш, що чекати від своїх підлеглих чи від своїх колег, то, звичайно, ефективність падає, тому що ти втрачаєш час на з'ясування обставин, на з'ясування, хто тут чий агент. І 10 відправились на концерт до Кобзона, а 100 вже починають думати, а чи варто взагалі тут зв'язувати з цими питаннями, тому що своє життя то дорожче. Там машинки є, там дачі є, свої рахунки за кордоном, навіщо їм взагалі це потрібно? Тому чим більше буде битися саме по верхівці, чим більше буде дестабілізуватися саме еліта, тим більше шансів, що ця еліта прийде до гарної думки, а навіщо взагалі нам це потрібно і навіщо нам ця людина в Кремлі.
Ви думаєте, що прийде? По-перше, хочу уточнити, ви думаєте, що могли бути наводчики? Ну тоді да, тоді, може, вони приходять до цієї думки, якщо хтось здає зі своїх же або знав про це, так. Але навіть якщо еліти прийдуть до цієї думки, чи підуть вони проти Путіна відкрито? Чи отакими будуть працювати методами точкових ударів і зливів?
Ну, це були чи не були навідники, це їхні проблеми. Нехай думають, навіть якщо їх не було, то вони все рівно будуть відпрацьовувати це питання. Ну, це, звичайно, контррозвідувальна робота. А звідки знали, що там були, чи для профілактики провести цю роботу, а як воно взагалі це сталося і так далі. Ну, це стандартний протокол будь-якої спецслужби. Тому я впевнений, що вони будуть шукати це.
Угу.
І добре, щоб когось ще, знаєте, по дорозі, який не винуватий, теж заарештували, і щоб він там потім не виправдовувався, що це був не він.
<laughs> Да-да-да.
Чи призведе це обов'язково до тих результатів, які я говорив?
Угу.
Ну, вам це ніхто сказати не зможе, але те, що це має накопичувальний ефект, це точно. Ну, тому що якось своє життя, ну, воно більш і дорожче, ніж життя, наприклад, тих людей, які втягнули їх в цю війну, яка закінчиться не для цих людей погано. Ну, Путін то спокійно себе почуває, ну, правда, не дуже спокійно, але більш-менш захищено. А от ти там приїхав в Форос, і тебе просто грохнули. Ну, умовно кажучи, пішов там в ресторан, і у тебе така неприємність тебе трапилась. Ну, неприємність для нього, приємність для України. Тому чим більше буде дестабілізуватися ця еліта, в тому числі силова, тим буде краще для нас.
Однозначно. А мені ще пригадується, що Путін, який любив там в Сочі приїжджати, да, якось перестав же ж нещодавно, бо все воно там так кучненько, близенько, що якось не дуже йому лячно, чи що, чого, хай приїде, подивиться, він же ж двіжуха ж по всіх крокує, його землях, незаконно анексованих теж крокує.
Ні, ну то він же не на таку двіжуху підписувався. Він на двіжуху підписувався, коли він там спокійно сидить десь там, щось там гине не він, гинуть не його оточення і так далі, а гинуть інші люди.
Да, чого? Угу.
Він, звичайно, під це у будь-якому разі він не сподівався, що так буде. Форос, звичайно, місце дуже гарне. Я там, ну, якось відпочивав, дуже гарне місце в дійсності, там такий мікроклімат, особливо недаремно там оці дачі були ще за часів Радянського Союзу, там дуже любили відпочивати всі високопосадовці.
Угу.
Ну, от Горбачова, наприклад, в 91-му році, де його закрили, на якій дачі? В Форосі.
Да, точно.
Так що це такі, знаєте, достатньо гарні місця і за природою, і за мікрокліматом, і там санаторіїв в дійсності дуже багато. І тому, звичайно, що це впливає на поведінку, це впливає на поведінку, що якось і не дуже і хочеться якось туди з'являтися, тому що вже не контролюється безпековий периметр саме на півострові, тому що ми бачимо, що інтенсивність ударів і по системах ППО, інтенсивність ударів по авіації, вона різко виросла. Різко виросла так, що вже не дуже воно й гарно себе почуває. А кинути вони не можуть, тому що Крим – це для них, ну, в тому числі одна із і не тільки сакральних точок, а й дуже важливий елемент контролю над Чорним морем. І тому, звичайно, що вони будуть триматися до нього до кінця, я думаю, тому що Донбас за великим рахунком їм не потрібен. А от Крим – це дуже важлива для них точка. Тим більше, не будемо забувати, втрата Криму для них – це загроза втрати судноплавства взагалі по Чорному морю, тому що після звільнення Криму буде постійна загроза того, що і судноплавством Новоросійську щось буде завжди не так.
Угу.
А у росіян не так багато виходів до морів з теплою водою, яка не замерзає, і з дуже гарною логістикою. Ну, Чорне море одне з них.
Да, до речі. А багатовекторний вплив втрати буде, звісно, відчутний не тільки по скрепах, а й по забезпеченню ворога різного пошибу військового і економічного. Але бачимо, що вони то не можуть і себе захистити, та? Але вони взагалі, вони туди приїжджають, вони так свято вірять, оці там ФСБшники, гебісти, свято вірять їхнім розрахункам ППО. <laughs> Вони що не бачать, що ми вибиваємо самі системи, що вони не можуть їх прикрити, попри те, що обіцяють?
Ні, ну, по-перше, багато ж інформації не розходиться, вони ж там багато чого приховують, це раз.
Угу.
А друге, ну, коли тобі талдичать, скільки там останні 100 років, що у них велика армія і у них все добре, то ти частково починаєш сам вірити в цю пропаганду. А Україна розвіює, звичайно, цей міф якомога більше. Ну і далі. Я щось не пам'ятаю, до речі, що по Форосу взагалі билося.
Ні, я теж, це перший раз.
Билися по аеродромах, були удари по Джанкою, по залізницях були.
Угу.
А от саме таке точкове знищення вищого керівництва на території Криму, якщо я не помиляюся, це взагалі вперше сталося.
Да, бачите, як багато всього перше буває в цьому житті, а також в Криму і знищені літаки, ось такі Б-2 «Чайка», так, що теж, звісно, показує, що на кожну міць і силу знайдеться інша протидія від майстрів спецпідрозділу ГУР МО України «Примари». А для Путіна це вже все не примарно, а реальність, понищені вертольоти. А ми знаємо, що в авіації Росії процвітає зараз лише одне – авіаканібалізм. Причому я і про цивільну, і про військову, а тут мінус 3 судна за раз. Як відновлювати, за рахунок чого будувати, імпортозаміщення ж не робить.
Ну, звичайно, ну тому що якщо з військовими вони якось намагаються це робити, тим більше не будемо забувати, що це вертольоти в більшості своїй побудовані ще за часів Радянського Союзу.
Угу.
Тобто це радянські запаси. Так, вони модернізовувалися, ставилось нове обладнання, до речі, в основному теж імпортне, але так швидко чи зможуть вони відновити, це теж велике питання. А оці літаки Б-2, те, що говорили, ну це точно радянські ще літаки, які були ще тоді побудовані, і відновити їх для того, щоб, ну, там виробництво, ну це дуже багато часу потрібно, тому що цілі галузі економіки вже немає для того, щоб організувати замкнутий виробничий цикл, як це було в Радянському Союзі. Чим відрізняється Радянський Союз від сучасної Росії? Тому що в Радянському Союзі більшість з виробничих циклів вони були замкнені.
Угу.
Замкнені, все вироблялося на території Радянського Союзу і країн Східної Європи. Про це теж ніколи не слід забувати.
Ага. Да.
Ну, наприклад, оця Німецька Демократична Республіка. Це теж була частиною ВПК Радянського Союзу. Польща багато чого робити, Болгарія, Чехія і так далі. Це теж не просто так, не просто так. Це величезні, величезні навички, виробничі цикли, які будувалися не одне десятиріччя, і багато чого іншого. Тому, звичайно, чим більше у них буде нищитися техніки, тим менше у них буде можливості це для їхнього відновлення. Тим більше, дивіться, знову-таки, відкривайте статистику. Я ж завжди говорю фактами. Там, да, от відкривайте статистику, як зараз почалися прильоти по підприємствах, які є частиною виробничого циклу якраз протиповітряної оборони. Буквально за останні 2 місяці, ну я з десяток десь нарахував. Тобто Україна вже здобула технічні можливості для того, щоб нищити частини підприємств, які комплектуючі виробляють для систем ППО, а паралельно йде нищення систем ППО. Тобто вони просто вже в деякій мірі не встигають відновлювати свою протиповітряну оборону. І тому у них все більше і більше втрат. А Крим — це таке, знаєте, така Чорнобаївська така стає, так? Чи більше, більше, більше ударів, ви туди перевозите систему ППО, все рівно воно знищиться, а більше не стає, а прикрити все неможливо. Це за часів Радянського Союзу не було можливо прикрити всю територію тодішнього Радянського Союзу. А зараз, коли ще з'явилися дрони, які можуть залітати туди, куди, ну, навіть в радянські часи не могли уявити, що будуть удари по компресорах нафтогонів, як зараз відбувається. Тому це комплекси працює. А <laughs> коли ти ще приїжджаєш відпочити в Крим і думаєш, що все добре, тебе і по тобі прилітає, ну якось це оптимізму теж не додає.
Ну і як приїжджаєш? От наша глядачка, вірна постійна Вікторія, яка інформує нас про ситуацію із паливом на території тимчасово окупованого Криму і настрій окупантів, знайшла переписочку, їхнє листування, де вони пишуть: «В Раздольном нет бензина взагалі, що за три знаки питання. На Грифоні 95-80 рублів. Нема вже й там, пишуть, який Грифон. Євпаторії теж немає. Далі там ще одна нешанована панянка Ельвіна пише з нехорошими словами, тому ми не взяли. Пише, що вона, так би мовити, вражена, і за що вона сьогодні і чим буде заправлятися. І далі теж не дуже хороше слово, ну якби таке означає воно, ну, місця віддалені.
Ну що, дуже хороше слово. Для нас дуже хороше, дуже, дуже приємно чути це такі ви, да, ви такі.
Да, ви бачили цей пост, теж залайкали.
Ви. Ну це ну, 80, ну що таке 80 рублів? У них там 65-70 коштував. Ну вважайте, що це плюс 15% до вартості. Ну це дуже чутливо, тобі що і за це таких цін немає. Не навіть за такої ціни немає. Це розгін інфляції, це руйнування багатьох бізнесів.
Не тільки в Криму, а й по Росії. От якщо подивитися карту, то все більше і більше місць, задає запитаннями, куди подівся бензин. А якщо він з'являється, починається інше питання. А чому у нас, от я бачив от один з цих телеграм-каналів, там в Дагестані задають запитання, чого у нас бензин там під 80 коштує, а в Москві 65? А чого це так? Да? Чого нам дорожче? Тобто це створює отакі питання того справедливості, як вони розуміють. І вони починають помічати, що йде війна, вони починають помічати, що не так все солодко у них, і це має накопичувальний ефект. Те, що от ми з вами неодноразово говорили про удари по НПЗ, це може не одразу ж, але воно впливає і на економічну обстановку, і на настрої населення, яке все більше і більше починає задавати запитання, що таке відбувається.
Да. А ще от ми згадували про те, що ми вибиваємо системи ППО, і не тільки тут на території тимчасово окупованих Донеччини і Луганщини теж неспокійно. Я розумію, що, як ви кажете, Путіну вони не треба, це і помітно, там і геноцид з водою на Донеччині, і те, що ми там вибиваємо всі російські теж різноманітні військові об'єкти. Зокрема, Генштаб повідомив про те, що Сили оборони України ефективними діями зривають загарбницькі плани агресора. Ворог намагався організувати видачу боєприпасів різної номенклатури для 17-го танкового полку 70-ї мотострілецької дивізії поблизу тимчасово окупованої Богданівки Луганської області, а також роздати для потреб окупаційної армії, що діє на Донеччині, понад 19 тисяч безпілотників різних типів. Але не вийшло, бо ми понищили. Першим ще 29 серпня воїни ЗСУ Дніпро уразили логістичний пункт розподілу цих дронів, а черга ворожих боєприпасів настала 18 вересня. Про це сьогодні звітує Генштаб, коли вже відомо про результати ураження. І підрозділи ЗСУ та Служби безпеки України знищили полковий склад боєкомплекту російських окупантів на Луганщині. На додачу до боєприпасів згоріли і транспортні засоби ворога. На цьому фоні ще й Центр національного супротиву повідомляє про те, що окупаційні адміністрації Донеччини і Луганщини зіштовхнулися з суворою реальності. Вони їздили в Москву, делегації окупаційних адміністрацій, брали участь в так званому економічному форумі. І там представники російської влади пояснили їм нинішній стан економіки, перспективи фінансування регіонів, сказали, що бюджети на цій території будуть скорочені, що пов'язано із загальною економічною нестабільністю і необхідністю оптимізації витрат. І в Москві взагалі висловили обурення тим, що окупаційні адміністрації не готові впроваджувати елементи ринкової економіки на підконтрольних територій і чому вони мають бути залежні взагалі від федерального фінансування. А це реалізація денег нет, но ви держитеся, чи що? Що гроші закінчуються? Як же ж так? Так Путін же ж прийшов русский мир звільнять Донбас, восстанавливать. А що ж, не буде цього чи нічого, ні?
Ну, вже не буде. Це те, що ми завжди з вами обговорюємо, що це якраз повторюється ситуація з Радянським Союзом, коли Радянського Союзу у центру не було грошей для того, щоб підкуповувати ці еліти місцеві. А що тепер робити? Задають запитання, а зброї дуже багато. Тепер ще прострелити можуть на тому ж Донбасі хтось, да, скільки там те охорони не робив. Це додає коливань, в першу чергу, до місцевих еліт. Ну, там, звичайно, те, що там знаходиться цей непотріб, важко назвати елітами, так? Ну, ми якось термін такий застосовуємо для того, щоб, знаєте, інші нецензурні вирази робити, але говоримо тих, хто там правлять. І те, що от відбувається, так воно є. Ну і тут за великим рахунком, що ж проблема тих так званих ЛНР, ДНР, що в принципі для росіян вони все рівно чужі. Вони не ті, які є. От там була ситуація з паливом в тому числі. Вони все рівно за таким за залишковим принципом даються. Якщо все ж таки пріоритет там Ростовська область, що поряд, там Краснодарський край або інші території, а це ви не в пріоритеті, ну ви для нас ніхто, ви вас використали, от, і для того, щоб розхитувати Україну. От і все. А тепер вже живіть як хочете, роздовбали там вам все, що тільки можливо, води немає, а тепер, ну, будь ласка, така от ситуація. Але це дуже добра взагалі історія, тому що бігати оці місцеві ділки, вони теж будуть бігати, а шукати, а що тут робити, а може піти покаятись і здаватися тому, куди потрібно, для того, щоб все ж таки там здобути якусь амністію, тому що тут це точно приб'ють. Тобто вони так, або росіяни приб'ють, або місцеві приб'ють, або українці приб'ють, так? Щось, знаєте, не дуже ця велика перспектива в даному випадку, можна ж не встигнути втікти звідси. І тому це створює теж важель тиску на них вже з боку України, тому там можуть бути різні варіанти. Так що отак от діяти. Чим більше вони, те, що вони говорять, що грошей немає, якщо тоді Медведєв стібався, ну не стібався, грошей тоді ну, значно було більше, там, да, ну тому що Медведєву там на будиночок свій треба було гроші, у нього ж там качечки там в цьому ставку були, шубосховище величезне, там бадмінтончик йому треба було пограти. То тут проблема в тому, що в дійсності грошей немає. І навіть вже без будь-яких пояснень, тому що все рівно пріоритет армія. І дивіться, наприклад, якщо от дивитися ціни на Паливо. Коли Україна почала вибивати ці НПЗ, там ціни на паливо пішли навіть не тільки високоякісні бензини, ну, наприклад, там 95-й, 98-й, ціни на дизель різко зросли. А це що означає?
Угу.
Це означає, що витрати на утримання армії, витрати на ведення бойових дій теж зростають. А це означає, що менше витрат здає на, знову-таки, на цивільну економіку. Тобто війна зжирає все, чого не було ще за часів Радянського Союзу, тому що в Радянському Союзу були високі витрати, але війни принаймні не було. Тому що, наприклад, з Афганістану вони ж вивели війська в 89-му році, але це не врятувало їх.
Да. О, так, добре, що така тенденція, як вони кажуть, економічної нестабільності і проблем. Хай звинувачують, хай не платять, що ж.
Ні, як вони говорять, отрицательного росту.
Да, ну до рецесії ще далеко, звісно ж, ну да. І взагалі все нормально. Друзі, у нас тисячі людей на Ютубі 24, Ютубі пана Тараса. Дякуємо вам за активність. Нагадаю також, що триває мій збір на Nissan Navara для спецпідрозділу ГУР МО «Кракен». Переходьте, будь ласка, нам лишилося вже менше 100 тисяч до суми в 430. Всім і кожному дякую, що ви такі неймовірні чарівнички. І ми більш ніж за 2 тижні трохи вже майже зібрали необхідну суму. Впевнена, що цей тиждень стане для нас переможним. А якщо ви хочете перемоги отримувати в житті, політиці і бізнесі, то курс «Жорсткі перемовини» від пана Тараса для вас. Посилання на нього можете знайти в описі під цим відео, ну як і на банку, яку ви зараз бачите на своїх екранах. Це не було помилкою. Макрон висловився щодо дронової атаки росіян на Польщу, на Румунію. Німеччина слідом за Чехією та Литвою також каже, що треба збивати російські літаки, якщо вони залітають до повітряного простору країн-членів Північно-Атлантичного альянсу. Зокрема, спікер Християнсько-демократичного союзу Бундестазі з питань зовнішньої політики Юрген Харт виступив з такою ініціативою. Його цитує видання Redaktionsnetzwerk Deutschland. Раніше, нагадаю, президент Чехії Петр Павел казав, що треба збивати, і міністр оборони Литви Довіле Шакаліне також про це говорила. Ну, і я думаю, що тут от і Макрон теж би мав таке, наприклад, сказати, що давайте збивати. А чи будуть вони збивати? Ну і ця позиція Макрона про самостійність Європейського Союзу. А він в усьому такий самостійний, в військовому плані теж. Чи треба все-таки думати про колаборацію з Трампом, продовжувати її і в питанні санкційного, та й в питанні військового тиску?
Ну, треба сказати Макрону, що у Франції є власна авіація, якщо він не в курсі, да? Що вона літає і патрулює теж кордони НАТО і може сама стріляти. Нам не розмови їм потрібно, а стріляти. Чи будуть проти американці, якщо європейці почнуть захищати свій простір? Я підозрюю, що ні. Тому що американці давно їм говорять, там, да, ворушіть всіми вашими шарнірами і ставайте більше самостійними, чого ви на нашій шиї висите. Ми готові продавати зброю, ми готові допомагати там розвитку і гарантіями безпеки ядерними, але все інше ви повинні робити самі.
Оце, знаєте, мене цікаво. Оборонний військовий, як це, як люблять говорити в Росії, агресивна НАТО. Да?
Угу.
Агресивна НАТО, да? Оборонний військовий союз розмірковує, чи збивати літаки, які залітають на їхню територію. Ви смієтесь чи не смієтесь?
Угу.
Ви про які гарантії безпеки взагалі комусь там говорите?
Ну так. Це ми їм можемо дати вже гарантії.
Ну так збивайте, збивайте.
Угу. Да.
Ну, збили ж Нідерланди та Данії, данські літаки, ці дрони. Нічого ж не сталося? Не сталося, да? Третя світова війна не почалася. Ну так і французи показують, що крім говорильні, ви вмієте ще робити конкретні кроки.
А да, це як от ви кажете, треба питання поставити, чи будуть війська, які тут будуть ці сили миротворення, воювати з російською армією, відкривати по них вогонь, давати відсіч, це ключове. Так і тут бачимо. Пане Тарасе, ще 2 хвилини.
Так?
Да, ну да, треба конкретні питання. Ви будете збивати? Ви будете піднімати авіацію, не просто там політати, подивитися?
Ні, не будете, ні, не так питання. Чого не збили?
Ну, уже да, насправді.
Ви вже позавчора повинні були це зробити. Да?
Да. Пане Тарасе, бачу, вже маю відпускати вас, очевидячки, але ще 2 хвилинки попрошу. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга повідомив, нагадав, що відкривається тиждень високих зустрічей на Генасамблеї ООН. Це ювілейна зустріч буде, там всі, Трамп сьогодні вночі полетить по нашому часу, туди орієнтовно о 23:00, 24 по Києву. Зеленський, як принаймні повідомляють флайт-радари, вилетів вже до США на Генасамблею ООН. Там він має зустрітися з Трампом, з президентом Польщі може зустрінутися. Ну, багато буде двосторонніх зустрічей. Які в нас ключові очікування в питанні конкретики від цих зустрічей на полях Генасамблеї ООН в Нью-Йорку?
Ну, я сподіваюся, що, ну, давайте так, американці гарантії безпеки нам давати не збираються, це раз. Нам потрібно продаж зброї, європейські гроші. Я думаю, що на цьому етапі Україну б дуже цікавило продаж української зброї Сполученим Штатам Америки. Про що говорив президент. Оце було б дуже важливо для нас. Це дуже важливий крок був, який багато чого міняв. Тобто ми б ставали технології, входили в технологічні зв'язки з американцями. А це дуже значно важливіше, ніж якісь там Будапештські меморандуми, це інша туфта, яка потім виконуватись не буде. Тому що якщо американці відкрито почнуть закуповувати українську зброю, це, знаєте, цінник на нашу зброю плюс мінімум 100%, да? Це знак якості, це створення власної системи, яка дозволяє максимально створювати власні військові союзи і ресурси для нашого ВПК. От президент сказав, що буде частково відкривати експорт. Це дуже класний крок. Ми максимально повинні відкривати експорт, щоб заходив ресурс в нашу оборонку, підтримувалися виробничі цикли.
Закуповувалось нове обладнання, обмін технологіями, зароблялися гроші. В перший же рік там може бути мільярд доларів експорту, і на 200 мільярдів можуть сплатити податки в бюджет. У нас же там дефіцит бюджету, я бачу, 300 мільярдів. Ну так запускайте виробництво зброї, експорт. Тоді і значно менше буде дефіцит. І ми повинні в тому числі от тут добиватися. Якщо дотиснуть це питання, я сподіваюся, що це буде обговорено, це дуже добре буде для нас. А все інше, ну давайте так, Трамп не компостує мозок щодо ударів по території Росії, по цьому, по нафтогонах. Ні, так. Зброю продає. Ну так а що ж потрібно на цьому етапі?
Пане Тарасе, та, погоджуюся. Дякую вам. Нам завжди потрібні ваші коментарі та роз'яснення. Тож дякую, що знаходите час і доносите до людей фахову аналітику. До зустрічі завтра. Завтра о 17-й ми побачимося, трохи в незвичному часі, але будемо тут разом із нашими глядачами. Тож до побачення, гарного дня вам.
Дякую.
Тарас Загородній, політтехнолог, Ірина Узлова, я. Друзі, дякую, що провели з нами цей час. Підпишіться, будь ласка, на YouTube пана Тараса, на YouTube 24, ваші лайки, коментарі, все це теж залишайте. Курс «Жорсткі перемовини» від пана Тараса стане вам точно в нагоді. І нагадаю також, що триває мій збір на Nissan Navara для спецпідрозділу ГУРМОУ «Кракен». Побачимося і переможемо.